Всіх вітаю! З вами Марія і неслухняна кицька Аліса. І давайте дивитись, що буде завтра. Не можна так робити, Аліса. Так, давайте з особистого життя починаємо. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так. Угу. Слухайте, який цікавий день у вас буде. Ем, знаєте, вам щось таке стане відомо, і ви зробите вибір. Вибір, який буде впливати на майбутні ваші плани. Ви як підете від чогось, як будете відмовлятись від чогось, от щось вам, ну як мені це не до вподоби, наприклад, чи я цього більше не хочу, я там передумав, передумала. Щось таке, що, наприклад, будували одні, одні плани, а, наприклад, погода буде змінювати ваші плани. Може, дзвінок якийсь буде змінювати ваші плани. Тобто це буде щось таке конкретне, що матиме вплив на те, що ви там спочатку собі там мали на увазі. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Саме коха... кохання і буде, але, але, угу. Є натяк для когось з вас, не для всіх, будь ласка, не лякайте себе всі підряд. Але для когось з вас а, кохання сімейної людини. Король мечів нам тут показаний. Чи, чи ви кохаєте таку людину, чи ви дізнаєтесь, що він має до вас е, тягу. Але, знаєте, будьте уважні, це, е, це його якісь незакриті проблеми, якісь незакриті е, питання, е, тяга до чогось, е, яку він не може закрити в тій сім'ї, де він є, і за ваш рахунок буде намагатись щось собі там закрити. Тобто це, ну, воно нібито і кохання, але, знаєте, от це буде вам так е, показано. Але, знаєте, це розрахунок. Мечовий король – це людина розрахунку. Він собі щось там в голові розуміє, щось він там собі планує, він якось це бачить для себе, і це просто вигідно так. Тож, будь ласка, там Будьте уважні до, до такої людини, до себе, в першу чергу до себе будьте уважні. Далі дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. О, ні, ви бачите? Це щось нахлюпається. Ну, добре, якщо кави чи компоту, а може чогось іншого. Знаєте, нічого не хочу. От, отаке. От просто нічого не хочу. Хочу змін цілком, от таких, щоб просто от зміни, то зміни. Щось він не в настрої буде. Навіть не буду тут більше докладати, бо щось дійсно. Тут ем, залежності керувати людиною будуть. Це просто подивилась в колоду, чого це він такий. Залежності будуть їм керувати. От просто не схоче собі відмовляти. Ну, такий, такий настрій. Просто от водички попити. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Щось буде закривати. Взагалі тут трошки не до чоловіка буде. Вона буде відволікатись на свої якісь там справи. Задоволена буде, десь щось закриє. Емоції будуть аж через край. Але це, ну, ще раз дивлюсь, не про чоловіка, своє щось, своє бажання буде виконувати, сама буде виконувати. Ну, наприклад, щось там хотіла собі придбати, пішла і купила. А, щось там хотіла з'їсти, взяла, приготувала. Тобто тут не обов'язково, що має до цього стосунок чоловік, ні. Не так виглядає. Ото, тому, може, і буде чоловік страждати і компотом запивати. Ну, розумієте, да? Угу. Вона чоловіка в цей день замінить, ну, жінка чоловіка в цей день замінить на щось там, що їй більш цікаве. Так, для одиноких давайте побачимо. Для одиноких. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Та не буде тут нічого такого, бо не про кохання. Тут ви більш будете зосереджені справами сімейними, родинними. Навіть тут більш не про кохання, як, наприклад, цвинтар відвідати. Може, Для когось, на жаль, ви або вже дізна-, знаєте, да, що ваше кохання неможливе, бо людини більш нема, або хтось там от тільки-тільки дізнався. Отаке теж може бути, на жаль. Ну, тут такий в нас зараз час, що і таке трапляється, тому і ваша одинокість. Але, знаєте, ви більше тут будете зосереджені на справах матеріального порядку. Цим будете займатися, і там у вас все більш-менш буде непогано. Давайте далі дивитись про роботу, що у вас буде завтра по роботі, в роботі. Угу. Тут, знаєте, знесилення, вам треба відпочити від роботи, комусь просто у відпустку час йти і не відтягувати більше це. От просто сказати собі все, вже час. У когось тут може бути лікарняний вихід з лікарняного, в когось навпаки вихід з відпустки, але щось я не бачу, щоб ви дуже відпочили. Щось про роботу, знаєте, от не хочу. От просто не хочу працювати. Ну, може, у вас просто вихідний буде, насправді. То й не будете працювати. Аліс, будь ласка, ти мені затуляєш, сонечко. Далі дивимось, що вам важливо прийняти. Що вам завтра важливо прийняти? Ну, те, що вам час повертатись до якоїсь роботи. Тут, знаєте, <laughs> ну, дійсно, тут багато для кого про відпочинок. Або про, про лікарняний, що час вже повертатись. І що вас вже чекають з вашою майстерністю, з вашими вміннями там залагоджувати якісь справи. Ну, от, знаєте, саме вас чекають, саме от ви потрібні на вашому робочому місці. Приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Зараз я прикрию трошки карту.
Так. Дивіться, не емоціонуйте, хтось все ж таки намагається вас, ну так, знаєте, щоб ви нічого конкретного не знали, щось від вас приховується, щось є якась ситуація, в якій ви от як відчуваєте, щось тут не те. Емоцій не додавайте в цю ситуацію, спокійно розбирайтесь, бо на щось дійсно у вас поки що закриті очі. Все ж таки, от дівчата, у когось є суперниця. Ця ситуація буде розкриватися. Я тут трошки підглядаю, ви дізнаєтесь, от час прийде, ви дізнаєтесь про суперницю. Ця тема буде закрита, хоч як там зараз від вас її не приховували. Але цілком і повністю ситуація буде вам до подробиць відома. Ну, це з, з того, що рано чи пізно все розкривається. Чого не уникнути. І для когось скажу, що так постарається сама суперниця ваша. Вона буде намагатись зробити так, щоб ви дізнались, щоб ви недовго там сиділи у стані невідомості. Чого ж вам не уникнути завтра? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Ну, король жезлів виходить, і е, ситуація, в якій, ну, от, може з'явитись зненацька, знаєте, от зателефонувати, приїхати. Може бути ситуація, в якій е, у когось з вас з таким королем жезлів буде суперечка. Можете пересваритись там між собою, щось там буде налетить на вас і щось буде з вами прояснювати. Може бути така ситуація, що через дитину буде на вас налітати, щось там до дитини буде чіплятись. І, ну, таке щось. Ні, на жаль, комусь з вас не уникнути такої ситуації. Можна відтягнути, але все одно не уникнути. Це підглядаю у карти. Щось він дуже емоційний буде в цей день. І порада від вищих сил. Давайте подивимось на завтра.
Угу. Тримайте в руках свої емоції, отак тут кажуть карти комусь з вас. Бо вони будуть аж через край у вас. І давайте так, будь-які емоції. Хороші, погані емоції, просто тримайте в руках. Це вас буде тримати і в гармонії, і сама по собі, яка, яка б там у вас не була ситуація, вона не буде від вас забирати сили. Бо, повірте, навіть якщо ви радієте, це вас, якщо цієї радості багато, занадто багато, вона дуже така нестримна, вона теж забирає у вас енергію, тож просто тримайте себе в руках. Ось так. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, і побачимось в наступних відео. Всім пока!